Здорова нація. В Івано-Франківську відкрили чергове спортивне поле зі штучним покриттям. Спорудили його на території стадіону "Гірка", де свого часу і розпочиналася історія Станіславського футболу. Тепер на цьому майданчику займатимуться юні вихованці футбольного клубу "Тепловик". Разом із тренерами вперше випробовують поле та констатують, зможуть відшліфовувати свою майстерність тут за будь-якої погоди та пори року.
При поганих погодних умовах жаліємо поле, тому що на ньому ж треба грати на чемпіонаті області і чемпіонаті України. І зараз ми дуже раді. І з тими маленькими дітьми то якраз тут займатися дуже добре. При поганих погодних умовах ми не маємо де займатися. Ми там на асфальті займалися або там в коробці, але там також вода. А зараз це дуже багато. Тим більше, що воно і тим більше рівне, бо для маленьких дітей вчити їх майстерності, то якраз добре на таких полях.
Спорудження професійного міні-поля тривало майже рік. Будували його спільними зусиллями теплокомуненерго та депутатського корпусу міськради. Основа та огорожа – справа рук комунальників. От саме поле вартістю у 210 тисяч гривень профінансували з міської казни.
Це є дуже велика подія для міста Івано-Франківська, тому що беремо європейську любу країну, в такому місті, як Івано-Франківськ, мінімум таких 30 полів. У нас на сьогоднішній день є нехватка і нехватка місць для того, де б займалися наші молоді діти, молоді вихованці, які на сьогоднішній день прекрасно грають в футбол.
Сьогодні дуже важливо, власне, щоб наші діти мали можливість на хорошому полі займатися фізичним спортом і культурою. Ми також відкрили три антивандальних майданчики для заняття такою фізичною культурою. Це, зокрема, в мікрорайонах Каскаді, це в селі Крихівці і селі Угорниках.
Дане поле уже третє за рахунком, відкриття якого ініціювали свободівці. Два подібні майданчики зі штучним покриттям торік з'явилися у Вовчинцях та на території загальноосвітньої школи номер 10.